Дуже дякую всім, дякую учасникам, дякую організаторам за можливість підняти важливу тему відновлення ветеранів. Питання дійсно нагальне, нагальне не тільки для нашого українського суспільства, а для всього світу, бо, ну, скажімо так, велика кількість людей, які не відновлені, ну, вона становить суспільний ризик і дає важкість всім, і своєму близькому колу оточення, і тим, хто далі. З двадцять першого року я почав займатися цим питанням, коли побачив, що в нас вже було в Україні багато ветеранів, які скаржилися на те, що на них не працюють, ну, скажімо так, звичайні методи психотерапія, психофарма. І тоді я почав досліджувати, а що ще є в світі, і підійшов до такої практики, яка називається психоделічна терапія. Це коли використовуються сполуки психоделічні, психоделічні речовини, які а, через рішення групи маленької осіб дуже давно, в сімдесят першому році ООН, а, без жодних наукових, ну, как би, доводів, обґрунтувань, вони були заборонені, і наразі це дуже сильно ускладнює саме використання для відновлення ветеранів, відновлення людей, яким це потрібно. А чому це працює? Тому що вчені вже багато років досліджують психоделіки і постійно знаходять нові механізми. Через те, що сама психіка не є повністю досліджуваною, не все ще знає наука про нашу свідомість. Там є багато чого цікавого, що відбувається саме за рахунок глибоких процесів. І це відбувається під час сесії психоделічної. Я це дізнався на власному досвіді десять років тому. Тоді я працював в компанії, яка входила в склад Укроборонпрому, зброя, дуже серйозні прибутки, дуже солідна робота. Але після власного психоделічного досвіду у мене трошки змістилися пріоритети в бік того, а що я можу залишити після себе в цьому світі, який я світ взагалі після себе залишу. І довгий був шлях, але він мене привів туди, де я зараз. А зараз я в Іспанії, і тут ми приймаємо українських ветеранів, родини загиблих захисників на відновлення. Як це відновлення виглядає? Зараз я відкрию презентацію і трошки покажу. Сподіваюся, що все спрацює. Наше завдання, наша місія в цьому проєкті «Фенікс» – це щоб психоделічна терапія стала доступна для всіх, кому це потрібно. Тому ми робимо заходи, які націлені на поширення інформації, на підтримку ініціатив, самі виступаємо на різних організ... на заходах серйозного рівня в ООН, у вас. В чому сила, в чому особливість психоделічної терапії? Вона дає дуже швидкий результат там, де людина не хоче розмовляти про свої травми. До нас, як правило, приїжджають люди, які вже пробували багато різних видів терапії. Це дуже, ну, такі складні випадки, люди після полону, люди після Азовсталі, із, ну, такими серйозними травмами, як ви вже бачили сьогодні всі. І під час роботи в сесії психоделічній людині не потрібно проговорювати нічого, наприклад, нам супроводжуючим, ну, чи ще комусь. Вона працює сама з собою і своєю свідомістю, і з своїми відчуттями, реакціями. Ми до підготовки залучаємо різні практики, от як ви зараз можете побачити на картинці на слайді. Це такий комплексний холістичний підхід, де працює багато дуже спеціалістів, і програма розрахована на п'ять днів. Ну, ви ці, ці всі цифри знаєте, дуже багато людей зараз мають П Т С Р, такі чи інші його прояви, і він ще може з роками розкриватися. Психоделічна терапія безпечна, вона не викликає залежність, не містить жодних ризиків для людини, для здоров'я людини, і навіть останні дослідження показують, що лікує деякі серйозні психічні захворювання, такі як шизофренія. Це наша команда, Стас Хітмен Гібадулін, який був першою людиною, яка пройшла психоделічну терапію за моєї участі, скажімо так. І з того часу він став таким дуже серйозним адвокатом цього напрямку, тому що для нього це було а, дуже сильно, дуже трансформуюче. А, Якщо комусь буде цікаво, я скину презентацію, тут дуже багато цифр, як, скільки людей, які покращення відбуваються. А, наразі я маю ще відео, я покажу вам відео, як це виглядає на практиці. В Іспанії, в горах, підгрупи конкретні підбираються окремі локації, велика група одна локація, менша менша. Саунд-хілінг відбувається, звукова терапія, яка дуже серйозно розслабляє людину, перезапускає нервову систему. Практики додаткові, приїжджають до нас там йоги, остеопати, люди, які а, дихання проводять. Я сам даю певні дихальні практики. Ну, тут ви бачите, це в серпні приїжджала група, двадцять шість людей з України приїхала, деякі родини. І в ну, цьому затишному місці, це, це колишній монастир, і там його приробили в йога-центр. Зараз конкретно кадр, який часто цікавить всіх, це от люди прямо під час сесії психоделічної. Це що з ними відбувається. Вони проживають те, що кожному потрібно прожити для того, щоб вивільнити ту біль, страх, ті емоції важкі, які люди переживають під час бойових дій, під час травм, під час полону. Ну і природа, гарна погода, іноді дощ, але після нього веселка, вони сприяють цьому процесу. Це наша команда була на відео, це група їде. Задоволена, щаслива, всі живі, здорові. Так, ставлю на паузу.
Дякую.
І
Мгм.
так, наразі готовий відповідати на ваші питання.
Антон, у нас часу немає, у нас дуже багато людей. Якщо, я думаю, якщо буде цікаво, ти дай координати, і люди зможуть звернутися.
Все. Дякую вам. Останнє, що в нас є програма для різних центрів, які вже займаються реабілітацією. Ми знаємо, що їм можна запропонувати. На цьому дякую. На все добре.
Дякую. Дякую, Антоне, дякую.